Ще нещодавно я стверджував, що існує безліч непрямих доказів зрадницьких дій нашої влади в умовах війни, як і перед війною. Проте немає прямих доказів, доказів, за якими можна було б визнати в суді винними в державній зраді чинного президента та всіх тих осіб, яких він наділив певними владними повноваженнями. Але виявилося, що я помилився. Виявилося, що такі прямі докази існують, просто до цього часу ніхто їх не зауважив. Щоб мої глядачі сповна зрозуміли, про що йде мова, наведу приклад для порівняння. Існує таке історичне явище, як Голокост. Як ви гадаєте, влада Ізраїлю зацікавлена в тому, щоб применшити число жертв Голокосту? Більшість із вас скаже, що я ставлю зовсім дурне запитання, позаяк влада Ізраїлю і законодавство Ізраїлю карають за те, що хтось може не погодитися із твердженням євреїв, ніби число жертв Голокосту було приблизно шість мільйонів осіб. Погляньте на скрін ізраїльської Вікіпедії в автоматичному перекладі, де є помітною ця цифра як офіційна, приблизно шість мільйонів. На Нюрнберзькому процесі відповідна цифра фігурувала заокругленою до шести мільйонів. В Ізраїлі функціонує інститут Яд Вашем, який стверджує, що єврейським дослідникам пощастило встановити поіменно число чотирьох мільйонів жертв Голокосту. А позаяк це число є меншим на третину за констатованих шість мільйонів, і позаяк Ізраїль не відкрив свої архіви для дослідників Голокосту неєвреїв, у світі з'явилося чимало ревізіоністів Голокосту, які вважають, що офіційне число жертв Голокосту суттєво перебільшене. Їх євреї називають заперечниками Голокосту, а себе – критиками заперечників Голокосту. А тепер погляньмо на цей скрін зі сторінки української Вікіпедії, у якій українські автори єврейської національності пишуть таке. Критики стверджують, що заперечники намагаються знайти будь-які окремі суперечності, перебільшення, неточності тощо у дослідженнях, документах і свідченнях свідків, а потім роблять узагальнення, що всі джерела не заслуговують ніякої довіри.
Підхід заперечників полягає в тому, що досить знайти крихітні тріщини в структурі Голокосту, щоб зруйнувати всю будівлю. Ревізіоністів Голокосту єврейські учені поділяють на дві групи – на жорстких і м'яких заперечників. І обидві ці групи вважають шкідливими. Першу з них називають відвертими антисемітами, а другу замаскованими антисемітами або ж особами, схильними до антисемітизму. Одним словом, якби ви мали необережність заявити, що євреїв під час Голокосту загинуло не шість мільйонів, а чотири мільйони осіб, відповідно до документальних даних Інституту Яд Вашем, вас би зарахували до заперечників Голокосту і вам би були непереливки. Позаяк та ж сторінка української Вікіпедії під назвою «Заперечення Голокосту», як бачите на скріні, пише й таке. Заперечники часто піддаються соціальній обструкції і судовому переслідуванню. Відомі також випадки фізичного насильства над заперечниками і знищення їхнього майна. Чому ж євреї так жорстко ставляться до сумнівів у цьому догматі про шість мільйонів жертв Голокосту? Тому що, на їхню думку, це надважливе питання міжнародної політики, бо якщо часом істинне число жертв Голокосту, яке зараз неможливо встановити точно, виявиться применшеним, то Голокост може знову повторитися. І міркують вони цілком слушно, адже з тією метою, аби Голокост не повторився, число його жертв краще перебільшити, аніж применшити. З іншого боку, їх можна зрозуміти в тому випадку, коли вони дуже жорстко ставляться до заперечників Голокосту, не безпідставно вважаючи, що останні упереджено ставляться до євреїв. Можна зрозуміти й те, що вони цих заперечників піддають обструкції, фізичним покаранням, нищать їхнє майно і шкодять де тільки зможуть. Адже рушієм цих дій є страх перед новим Голокостом. З усього сказаного, я думаю, ви чудово збагнули, що євреї в своїй абсолютній більшості вважають найнебезпечнішим злочином проти їхнього народу применшення тих злочинів проти нащадків Авраама, які носять ознаки геноциду.
А позаяк Україною в наш час керують винятково євреї, і на цьому каналі навіть є відео, яке доводить, що українців зараз при владі в Україні практично немає, то слід було б очікувати, що такі ж самі євреї, наш президент, керівник його офісу, прем'єр-міністр, депутати фракції «Слуга народу» та багато інших керівних осіб вищого ешелону, всі вони мають так само ставитися до числа жертв серед цивільних українців, які загинули під час цієї війни від російських загарбників. Тобто вони повинні були б не допустити в жодному випадку применшення жертв серед цивільного населення у цій війні і жорстко карати та визнавати колаборантами тих осіб, які намагаються применшити це число жертв серед мирного населення – жінок, дітей, людей похилого віку. Але це лише у тому випадку, якщо наша влада розглядає державні інтереси України як вищі в порівнянні із державними інтересами загарбника. Проте виявилось, що наша влада займає протилежну позицію тій, якої від неї мали б усі очікувати, очікувати, зважаючи на ті посади, які займають наші керівники. Як бачите на скріні з англійської Вікіпедії в автоматичному перекладі, наша влада щонайменше втричі применшила число жертв серед цивільного населення України у порівнянні із незалежними експертами зі Сполучених Штатів Америки, яким пощастило встановити далеко не повне число відповідних жертв. За даними, які наша влада надіслала міжнародним організаціям, зокрема і Організації Об'єднаних Націй станом на сімнадцяте вересня дві тисячі двадцять третього року, серед цивільних мешканців України загинуло від рук загарбників понад шістнадцять тисяч п'ятсот осіб, тобто йдеться про менше за сімнадцять тисяч осіб. А що кажуть американські експерти? Вони кажуть, що ще станом на двадцять перше травня дві тисячі двадцять третього року, тобто за п'ять місяців до попередніх даних, число жертв в Україні серед цивільного населення становило сорок дві тисячі осіб.
Панове, хто ж бреше? Американці чи наша влада? Давайте з'ясуємо цю істину. За офіційно підтвердженими даними, що ви бачите на скріні, лише у Маріуполі у дві тисячі двадцять другому році загинуло понад двадцять тисяч осіб мирного населення. За словами мера Маріуполя Вадима Бойченка, це далеко не повні дані. Позаяк коли вогонь ворога ущільнився, рахувати жертви стало неможливим. Крім того, існують свідчення російських полонених про те, що вагнерівці після захоплення Маріуполя знищили безліч людей, які ховалися у підвалах. У перші місяці війни траплялася інформація про траншеї, у яких москалі ховали під Маріуполем тисячі мирних українців, убитих ними. То звідки ж наша влада взяла для міжнародної статистики шістнадцять тисяч п'ятсот осіб станом на середину вересня дві тисячі двадцять третього року? Для чого потрібно було давати таку брехню міжнародним організаціям? Для чого було обілювати ворога в очах світової громадськості? А для того, панове, аби виконати оманські домовленості. Іншої відповіді на це питання я не знаходжу. Не можу я повірити, що геть усі в нас у верховній владі хворі на психічний синдром українофобії. Але якими б не були мотиви, факт є незаперечним. Офіційна позиція нашої влади на міжнародному рівні виявила своє відверте зрадницьке єство. І як тут не пригадати той номер, який слуги народу відкололи чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, рівно через десять днів після того, як були виявлені сліди геноциду москалів у Бучі. Маю на увазі замовлені приблизно п'ятого березня у Львові Зеленським футболки, на яких президент Зе постає в одязі Че Гевари, комуніста-бандита, гвалтівника, душогуба, ката. Слуги народу, зокрема, ідеолог цієї партії Руслан Стефанчук, зодягнули ці футболки чотирнадцятого березня, що було схожим на месендж Путіну, мовляв, я підтримую те, що робив Че Гевара, і всі ми підтримуємо тебе, друже. А якщо це навіть був не месендж, а просто випадковий збіг, тоді це перст Божий змусив цих людей викрити свою зрадницьку сутність.
Адже просто випадкових збігів, за якими нічого не стоїть, у цьому житті не буває.